Любов до футболу зібрала на головній спортивній арені Житомира понад чотириста тридцять дітей дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року народження. Усі вони – учасники наймасштабніших змагань міста.
Сьогодні стартанув наймасштабніший чемпіонат серед школярів. Він зібрав тридцять шість команд. Це як команди міських ліцеїв, так і навколишніх територіальних громад. Сьогодні тут представники громад Станишівської, Глибочівської, Тетерівської.
Шкільна ліга з футболу триватиме впродовж місяця. Команди гратимуть на шести майданчиках. Вдень відбуватиметься до вісімнадцяти ігор. Честь Станишівків приїхав відстоювати Гліб.
Я впевнений в своїх силах. Да, ми переможемо.
Виходу на поле чекає і команда двадцять першого ліцею. Кажуть, окрім фізкультури у школі, займаються футболом професійно у СДЮШОР «Полісся». По секрету говорять, перемогти тут для них буде легко.
Ми прийшли захищати нашу школу.
Ми професійно, я в другій групі займаюся на отому от полі. На самому Полісся.
Я займаюсь дві тисячі... У нього дві тисячі чотирнадцятий, я дві тисячі п'ятнадцятий і займаюся в першій групі.
Улюблені команди хлопців – «Шахтар» та П С Ж. Мріють, що будуть так само або навіть краще грати, ніж їхні кумири. А ось для Богдана головний футболіст – його тато.
Мій папа грав за, ну, за Полісся ще в молоді роки. І, і я хочу стати як папа.
Щойно дізнавшись про таку шкільну лігу з футболу, розпочали підготовку у ліцеї номер три. Кажуть, позаду два тижні інтенсивних тренувань.
Дякую організаторам, що вони так цих дітей залучають до таких турнірів. І побільше би так, переможе найсильніший. Знаєте, тут м'яч круглий, він, ну, це не, не, несподівана може гра бути. Можемо вигравати, а результат в кінці двадцятої хвилини.
Самі ж юні гравці підготувалися активно, навіть вивчили своїх конкурентів.
Ну, я оцінюю свої сили добре, у нас команда добре. Я думаю, що ми можемо претендувати там на третє, друге чи навіть перше місце.
Хлопці грають в двадцять шостій, оце двадцять шоста сильна там. Вратарь сильний, нападаючий сильний.
І ще сильна команда це шістнадцята, ну бо там є капітан і, можна сказати, ну, дуже схожий на капітана, ну, дуже класний гравець Даня Крисько.
Боротимуться команди за цінні подарунки, а також за головний приз від Еф Ка «Полісся».
Команди, які переможуть, фіналісти, три, три перших місця, отримують цінні подарунки від спонсорів. Ну і головний такий приз, вони зможуть вивести головну команду Ф К «Полісся» на центральному стадіоні на гру вже на фінальні ігри.
Така нагорода мотивує учасників.
Я вже був один раз з своєю командою Полісся тринадцятим роком, то ми з ними ходили на турнір, але не виводили Полісся. Дуже хотілося б вивести гравців професіональних команди Полісся нашої.
Аби ще більше змотивувати команди, на відкриття турніру завітали гравці еф ка «Полісся» і побажали успіху усім учасникам.
Може збутися, якщо ви це дуже сильно захочете. Вірте в себе, слухайте батьків, ваших тренерів, е, добре працюйте, і я впевнений, що у вас все, все вийде в цьому житті. Хочу сказати, нехай переможе сильніший, успіху вам, головне без травм. Слава Україні!
Привітав з початком шкільної ліги учасників і міський голова Житомира.
Я сьогодні щасливий. Щасливий від того, що, незважаючи на всі ці ракетні удари, на удари шахедами, на постійне бомбардування українських міст, у нас сьогодні є можливість провести таке свято в Житомирі. Я вражений тим, скільки сьогодні дітей, батьків приймає участь в цих змаганнях. Я хочу подякувати вам всім за те, що прийняли участь. Хочу підкреслити, що тридцять шість команд – це, ну, рекорд.
Кожна команда отримала по три професійні м'ячі від бі джі ві. Перша гра відбулась вже сьогодні. Фінал же відбудеться двадцять шостого травня, а вже двадцять сьомого числа переможці вийдуть на поле разом з еф ка «Полісся». Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.